Теплі куртки, шапки, шарфи, взуття та рукавиці для дітей вже активно купують на початку листопада. Попит на такі товари зараз високий, а пропозицій багато, кажуть продавці на ринку. Скільки коштує зібрати на зиму хлопчика і дівчинку віком п'яти-семи років, дізнавалися журналісти Терену. Серед найдорожчих речей на зиму – куртка. Ціни відрізняються залежно від наповнювача – холофайбер, синтепон та біопух. Найдешевша куртка обійдеться у тисячу триста гривень.
В даний момент в нас в асортименті на хлопчиків є подовжені варіанти по дві тисячі чотириста. Це виробник Китай. Е, є такі трошки укорочені, е, тисяча вісімсот гривень. Також все йде, йде в розмірах, в кольорах. Мами купляють переважно таке щось подовжене, бачите, і щоб кольори цього року переважають такі пастельні. Ну, в середньому, кажу, ціна до двох з половиною тисяч, щоб була гарна куртка. На дівчинку асортимент також дуже великий. Е, можуть бути такі е, курточки маленькі, вони йдуть, е, там ростовки від трьох років до шести, в середньому тисяча вісімсот гривень. Е, є такі цікаві моделі з кошельочками, з сумочками. Вони переважно у нас дві тисячі двісті, переважають шоколад, беж. От, бачите, дівчатка люблять щось такі сумочки гарні, шарфіки, щоб були аксесуари. Оце, оці гарні курточки зараз якраз дуже популярні. Ціна е, дві тисячі двісті, дві, як які. Також виробник Китаю.
Дитяче взуття можна придбати в середньому за тисячу гривень, проте є й значно дорожчі моделі – понад дві тисячі. Все залежить від якості матеріалів країни-виробника та моделі. Середня вартість шапки двісті-чотириста гривень, комплект із шапкою і шарфом дорожчий. Ще сто-двісті гривень потрібно віддати за рукавиці.
Такі шапочки п'ять-шість років. Вони йде підшиті флісиком, має хомутик. То воно е, така спортивна моделька. На хлопчиків, на дівчаток може бути по кольорах. Домінують, що в нас зараз? Сіренькі, коричневі, такі, е, такі кольора. Дітки дуже люблять носити такі вушка. Вони тепленькі, утепляються, можна зверху по шапочці собі вдягати. Дивіться, ми зробимо тако. От дітки собі вдівають. Ось так. Раз. І собі носять вже дуже тепленько. Шапочки з такими балабончиками. Вони теж дуже цікаві, тепленькі, виробник Україна. Все, в нас зараз все український виробник. Україна працює, у нас ціни, ціни, наприклад, такого наборчика чотириста гривень. Такий наборчик тут йде Бомбончик натуральний. Ниточка більш така, має більший вміст шерсті, то вона вже йде сімсот п'ятдесят гривень, такий наборчик. Або такі, бачите, кепори, капюшончики, теж дитячі. Так, під шийку вони дуже такі тепленькі. Такий кепор чотириста п'ятдесят.
Згідно з підрахунками Терену, щоб зібрати дитину на зиму, потрібно в середньому чотири тисячі гривень. До слова, на зимовий одяг для дорослого, як ми писали раніше, цьогоріч потрібно близько шість тисяч вісімсот гривень. Опитані мами розповідають, що якраз у процесі підготовки дитячого гардеробу на зиму.
Купувала рукавички теж рожеві, куртку отаку рожеву, бо я люблю рожевий колір. Ну, ще так.
Взуття ще плануємо купляти. Вартість приблизно до тисячі гривень, але ну, є й дорожчі варіанти, але просто щось таке середнє, бо ця дитина, вона росте, звичайно, що. І так само, ну, з нинішніми цінами не знаєш, як правильно. А ось черевички будемо купляти на зиму і вже подивимось тоді, <laughs> яка буде вартість.
Ця куртка минулорічна, але так, ми купляли одяг. Купляли і взуття, тому що діти виростають дуже швидко і треба все змінювати кожного сезону. Але ми не живемо на зараз в Україні. Ми живемо трохи в теплішій країні. Ми її виключно купили, щоб приїхати зараз додому.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.